Так, дівчатки, мама трошки відпочиває.
Ну, захоті. Треба нам піднімати.
Це просто лимонад. Дівчатка, я вибачаюсь, що я когось там образила відео щоденником, де ми їздили в контактний зоопарк. Ми, до речі, ми ні разу не були в цирку. Я ще маленька-маленька була, ми з батьками ходили в цирк, бо ми поруч проживали.
Можно поднимать.
Дівчатка, я сама вчора, чесно, ходила по тому зоопарку і казала, що мені дуже шкода тваринок, чесно.
Специальный подъем.
Дуже мені шкода.
Специальный подъем.
Я розумію, що вони мають бути на волі, вони мають, мають бути в своїй звичній, в своєму звичному середовищі, я це все розумію. Синові я цього не пояснювала, тому що він, ну, він вчора був у захваті, звісно, звісно.
На машину подъем. И поднимаем.
В мене Тімка, він дуже обережний був до тваринок, бо там були дітки такі, що, знаєте, прям залітають, хватають тих тваринок, тваринки там перелякані. Деякі тваринки на контакт ідуть, я там відео показувала. У мене Тімка дуже обережний, я йому пояснюю, що, ну, як поводити себе, що туди не можна, так не можна з тваринкою. Ну, коротше, <clears throat> в цирк би я ні разу не повела дитину, якби там були тварини. Я не знаю зараз, здається, зараз уже в цирках не виступаю з тваринами, і слава Богу. А, тому, да, дівчатка, я сама, чесно, така сама. <laughs> Така сама в плані, що мені тваринок дуже шкода. Тому, ну, скоріш за все, ми вже більше в такий зоопарк не поїдемо. Мені більш подобаються зоопарки на природі, тобто, де тварини в, ну, на природі. За ними гарно доглядають, їм там класно, комфортно. От такі зоопарки мені подобаються. Ми, до речі, їздили, коли Тімка був, здається, в двадцять третьому році чи в тому році, я вже не пам'ятаю. Ми їздили, у нас є за містом Страус парк, Страус Ленд, здається, він називається. Отам реально дуже круто. Там тварини на природі, вони за ними доглядають. Видно, що тваринкам там комфортно, їх кормлять, доглядають за ними і все прекрасно. І вони на вулиці знаходяться, ну, якби. Коли тваринки, да, в приміщенні, це, звісно, жахливо. Це, ну, тому більше в цей контактний зоопарк ми не поїдемо.